Цей сюжет не просто про культуру чи особистість. Це історія про ціле місто, про тих, хто розвиває hip hop культуру у Полтаві. Hip-hop – молодіжна культура, яка з'явилася в С Ш А в кінці сімдесятих років ХХ століття в середовищі афроамериканців. Вона включає в себе чотири основні елементи: діджеїнг, створення музики, графіті, малювання, частіше за все на будівлях, так зване урбанізоване мистецтво, емсіїнг, читання репу та брейкінг, танці. Також часто п'ятим основним елементом вважають вуличне знання. Хоча названі елементи складають hip hop культуру як субкультуру, вони живуть окремим життям. Сьогодні бібої рідко танцюють під реп, графіті малюють вже далеко не тільки репери, тому в наш час hip-hop часто асоціюють в першу чергу зі стилем музики, танцями та вуличною культурою. Мишко Макаров уже відомий глядачам шоу «Україна має талант». У другому та четвертому сезонах їхній із другом Віктором Зубом танцювальний дует «Велика різниця» запам'ятався професійним виконанням і морем позитиву. Хлопці здобули визнання чотирьох суддів, глядачів та потрапили у п'ятдесятку кращих. На «Танцюють всі» Мишко вже вдруге. Минулого сезону він також увійшов у сотню кращих. П'ятий сезон тільки почався, проте танцюрист уже встиг про себе яскраво заявити.
Подготовил э, сольник, э, долго его готовил, но всем понравилось, Раду Поклитару понравилось, Яме понравилось, в общем, всем судьям понравилось, ничего плохого не сказали. Сказали, вот молодец, э, давай, в общем, к нам в сотню. В общем, я обрадовался, на радостях выбежал, всех обнимал. <laughs>
Який це був номер? Чим ти задів?
Э, Задел я флексингом, в основном это когда выворачиваются суставы, и папом, э, popping, когда содрогаются мышцы тела, сокращаются. Ну, это им понравилось. Было, кстати, были несколько флексеров на танцуют все, но в сотке был единственный я, это меня очень радует.
Хлопець говорить, що головним завданням на кастингу було не підвести тренера Владислава Гречку, людину, яка вклала в нього знання та вміння одного з кращих в Україні фахівців з popping. Це такий сучасний танцювальний підстиль hip-hop. Розкажи про свого тренера.
Про моего тренера? Ну, это мировой человек, который э, научил меня popping, который научил меня азам popping, который меня воспитывал э, с электроденса, <laughs> перевоспитал в, в popping. Я, то есть, проникся с помощью него в хип-хоп культуру э, города, страны, начал ходить с ним на фесты. Он мне всегда помогает, поддерживает.
Влад Гречка має звання студента року та титул чемпіона світу зі ще одного підвиду hip-hop – Електрик Бугало. Його, харизматичного папера, запрошують судити змагання та проводити майстер-класи. Проте найбільшим своїм успіхом Влад вважає інше.
Я считаю, что пик успеха для меня — это то, что, ну, мой ученик попал, попадет в двадцатку. А ну, я уже буду хорошим тренером. Поэтому я считаю, что это лучше, чем самому там оказаться.
Влад і сам більш ніж успішно заявив про себе в шоу «Танцюють всі».
Это было два года подряд, в две тысячи одиннадцатом году и в две тысячи десятом. Ну, в принципе, себя я показал каждый год в других стилях одинаково, в своем стиле с прогрессом. Ну, вообще сам проект, конечно, очень интересен, потому что, ну, представляет для себя, ну, огромную перспективу, да, для роста других, любых танцоров, в принципе, нашей страны. А, поэтому, ну, каждый человек может показать себя, какой он есть, и показать свой внутренний мир.
Своєю найгіршою рисою Владислав вважає звичку щодня ходити у міський будинок культури, де вони з такими ж одержимими хлопцями і дівчатами вчаться танцювати, стають кращими за допомогою пізнання вуличної культури. Саме вони, представники різних субкультур, хіп-хопери, брейкери, папери, успішно розвивають хіп-хоп культуру у Полтаві. Тож уболіватимемо за нашу талановиту молодь, за Михайла Макарова, зокрема, і чекатимемо на їх успіхи у прямих ефірах.